Привіт! Сьогодні тема мислення бідності чи ніщеброд по натурі. Я отримала запитання, чим відрізняється економія від мислення бідності. Економія – це вже усвідомлений вибір. Ви знаєте, на чому ви економите, ви не купуєте собі зайвого, щоб це викидалось. А мислення бідності – це страх. Ви боїтеся витрачати на себе гроші, ви боїтеся, що завтра у вас не буде грошей. Це відкладання життя, можна сказати, на потім. Гарний одяг куплю потім, гарна білизна мені не потрібна, бо кому її показувати, якщо я один чи одна. Поїду у відпустку колись потім, а краще, якщо хтось мені це оплатить. Угу. Так, впізнаєте себе? Ну, десь точно так, да. І це не дозвіл собі. Мені цього не можна. Мені вистачить те, що я вже маю, бо щось більше нельзя. Знецінення власних бажань. Мені і так норм. Ну, там десь в мене побитий телефон чи ще щось. Ну, нічого. Колись я це виправлю, обов'язково. Так. Порівняння себе з іншими. І це ще заздрість. Але я вам кажу, що якщо ви ловите себе на заздрості, не треба ображати людину, яка має більше, ніж ви. Просто замітьте це і скажіть: зрозуміло, я просто теж так хочу. Ось і все. І переробити те, що ви хочете, на свої бажання, на свої цілі. Так? Потім, звідки це у нас іде? Ну, звісно, багато чого іде з дитинства. Це батьківські установки, це травматичний досвід, який у нас генетично закладений, досвід, коли дитині не дозволяли хотіти. Ну, наприклад, що якщо ви мого віку і переживали 90-ті, так у наших батьків не було. Або зовсім не було, або було небагато. Ну, мало хто жив в дуже гарному достатку. Тому не можна було хотіти, та й хотіти нічого було, бо ні в кого нічого не було. Я там не знаю, Навіть хотіла я щось чи не хотіла, якось все було. Ну, батьки намагались дати по максимуму. Так, що ще? Ще на нас впливають соціальні сценарії. Будь як усі. Будь тихішою, не висовуйся, не роби так. Не можна цього показувати. Це теж соціальні сценарії. А потім, як воно проявляється у житті? Воно навіть проявляється у стосунках. Ви погоджуєтесь на крихти уваги, любові. Я не заслуговую більше, я не буду просити, я не можу зізнати, що мені потрібно трошки більше, аніж, може, комусь іншому, аніж моєму партнерові, бо ми всі різні. Але ви можете і маєте право сказати, що вам хочеться трошки більше, трошки більше уваги, трошки більше тепла. Так? У роботі це проявляється страх попросити підвищення. Коли вам пропонують якусь класну посаду, ви відмовляєтесь. Ви вважаєте, що я недостойна. Це не моє. У тілі проявляється як скутість і, можливо, ще зайва вага, тому що ви тілом намагаєтесь додати своєї змістовності. Начебто ви кажете: побач мене, я є, я достатньо, я хочу більше. Але треба казати словами через рот. Але перше – це зізнатись собі. Це усвідомити фрази в своїй голові. Ловіть себе. Коли ви захотіли піти, не знаю, щось собі купити. Не зупиняйте себе. Так, дайте собі час на подумати, але не вмовляйте і не кажіть, що в мене вже є там пару кофтинок, нащо мені ще й третя? Ви жінка, ви потребуєте. Та й чоловіки також потребують в гарних речах. Тому що наша свідомість є такою, що наше вбрання додає нам впевненості. Впевненості в собі, в своїх діях. Гарне чисте вбрання – це про мене.
Так? Потім дозволяти собі маленькі радощі, тренувати мозок на достаток. Сьогодні я можу випити каву з подругами, не в магазині купити, а в кав'ярні. Сьогодні я можу піти поснідати в кафе або повечеряти в ресторані. Чому ні? Ну іноді можна. Я кажу іноді для тих людей, котрі виходять з цих сценаріїв. Розумієте, це дуже багато значить, що ми собі не дозволяємо в своїй голові. Я сама так жила. І, Боже, я звинувачувала весь світ. Та як же ви не розумієте, що мені не вистачає, як же мені жити на ці кошти? Я злилася, я весь час повторювала дитині, в нас нема коштів, ми не можемо це собі дозволити. А потім в якийсь момент, дякувати моїй подрузі, надіюсь, ти почуєш, побачиш, вона мені сказала: Лен, не роби так, не роби. А коли я йду зі своєю донькою, я їй кажу, якщо я не можу цього зараз купити, ми це купимо, але трохи пізніше. І я крок за кроком почала перебудовувати своє мислення, дозволяти. Коли вона: мам, а можемо? Я стала казати: боже, ну звісно, можемо, добре, звісно, можемо. Якщо не можемо, я їй кажу: вибач, зараз ось це я не можу. Але трохи пізніше ми обов'язково це купимо. Добре? Добре. І вона стала розуміти потрохи. Бо, коли теж вседозволеність, це теж не завжди гарно впливає. Ви, можливо, на це теж погодитесь. Так, ну і формувати в собі ось це нове мислення. Мені можна. Я гідна. Ресурси завжди є. Завжди прийде. В мене завжди всього достатньо і навіть більше. Так. І пропоную вам зробити практику, написати 10 речей, які ви не дозволяли собі, і почати дозволяти собі. Напишіть 10 речей на місяць, які ви собі дозволите. Кожного дня, дивлячись на себе в дзеркало, собі в очі, кажіть: я дозволяю собі жити наповну.
Ну і я, чесно, не, ну, дуже класно допомагає щоденник вдячності. Одразу ви пишете: я вдячна за те, що маю, перечисляєте, а потім ви пишете: я вдячна за те, що ви хочете, але нібито воно вже у вас є, щоб змінювати свій емоційний стан. Для мене вести щоденник вдячності класно зранку. Зранку ти настроюєш свій день. Мені багато казали, на що ти витрачаєш свій час, це 40 хвилин твого ранку. Так, але це мій настрій на день. Так же, як і медитація, так же, як і душ, так же, як і сніданок. Цим я завдаю свій ритм свого дня. Ось, і це теж змінює моє мислення. Бідність, вона часто починається не в гаманці, а в голові. Ось. Навіть іноді жінка, котра йде з дорогою сумкою чи з коштовностями, в неї в голові крутиться «я цього недостойна». І це теж мислення бідності. Так. Почати дозволяти собі. І коли ми погоджуємось на крихти уваги, любові, грошей, ми тренуємо мозок жити у нестачі. Вихід – це почати дозволяти собі. Я отримала пару питань, а я їх зачитаю. Чому грошей завжди бракує? Мабуть, скажу так, що справа не лише в доході, а й в мисленні, як же я й кажу. Тому що, як би ви не економили, багато хто каже, що гроші нібито втікають від мене. Я не розумію, я собі вже і те, і те не дозволяю, грошей все одно немає. І так, тому що приходять якісь платежі, тому що гроші зникають через борги, покупки якісь не для себе, тому що щось випадає, за що треба платити. Мислення. Змінюємо мислення. Так, питання. Чому виникає провина, коли купуєш щось для себе? Тому що в голові звучить заборона. Тому що ми самі не дозволяємо собі. Ми дуже гарно навчились відкладати себе на другий план. Ми Одразу все купуємо дітям, закриваємо всі потреби дітей, близьких, але не для себе. І це прямий прояв бідності – залишати себе осторонь своїх же бажань. Змінюємо мислення. Ставимо і свої бажання теж на перший план. Як то кажуть, 10% своєї зарплати заплати собі ж. Угу. Так, і ще питання, як вийти з цього мислення? Ну, дозволяти собі маленькі радощі без виправдовувань. Не виправдовуйте собі. Куплю, бо по знижці. Ні, ти вже достатня, ти можеш собі це дозволяти. Дозволь собі купити те, що ти дійсно хочеш. Не дозволяй і собі купувати річ, яка тобі не дуже подобається, але ж вона по знижці. Вона не буде тобі доставляти радості. Не буде. Не купуй. Купуй тільки те, що ти дійсно хочеш. Це теж дуже дієвий секрет. Так, змінювати, коли ми стикаємося з проблемами, завжди питання в голові: я не можу. Я не можу з цим справитись. Боже, дай мені сил з цим справитись. Стій, зупинись. Не кажи так. Кажи, покажи мені мій шлях, як я можу це зробити. Як я можу цього досягти. Покажи мені шлях, Всесвіт Боже, покажи мені шлях, як я можу це зробити. Це дуже важливо. Це прям ось номер один, щоб ви себе не заганяли в негатив, а шукали для себе відповіді. Відповіді на свої питання. Як то кажуть, вдало поставлений запит приносить відповідь. Це теж треба вміти робити. Тоді мозок буде шукати варіанти. Приймати гроші, подарунки з вдячністю, а не з тим, що я маю тепер віддячити. Приймайте це з вдячністю. І помічайте голос всередині. Коли він каже вам, то тобі не можна, живи скромніше, економ. Повертай собі право вибору. Повертай собі право вибору. І пам'ятай, задавай правильне питання. Не провалюйся в яму недостатньо.
Викорінюй із себе мислення бідності. В світі дуже багато ресурсів. Їх вистачить на всіх. Дуже багато ресурсів, і їх вистачить на всіх. Дозволяй. Дякую вам за увагу і гарного вечора або дня, якщо ви будете слухати завтра.